Пластикові трубочки, смертну кару і виганяє мігрантів під три чорти. Дональд Трамп на посаді місяць, і це його перші скандальні рішення. Складно уявити, що він зробить з Америкою і світом за чотири роки каденції, а обіцяв зупинити війну в Україні за 24 години. Ех, куди розвіялися передвиборчі лозунги, і хто потрапив під каток Трампа в перші 30 днів роботи? Дивіться далі. Усі подробиці розповім вам я, Фаїна Василенко. Трампу 78. Він президент супердержави з населенням в 330 мільйонів та ядерним арсеналом. Це його друга і однозначно остання каденція на посаді президента Сполучених Штатів Америки. Та замість того, щоб зробити щось путнє, він верзе нісенітниці і кої дурниці – Дональд Трамп тільки за перші 10 днів президентства підписав 70 документів. Це рекордна кількість указів у сучасній історії США. Якщо ви думаєте, що це щось надважливе і мегатермінове, ні. По-перше, він повернув пластикові соломинки, сказав, спробував паперові, але вони нібито не працюють. Як очистити океани від пластику, Трампа не гребе. По-друге, лідер США перейменував мексиканську затоку на американську, повертає своє. Десь я вже чула подібне від одного сабірателя земель. Але що то неймінг? Подумаєш, в першу добу в овальному кабінеті Трамп. Повернув смертну кару на федеральному рівні. Звісно, це не електричний стілець і не розстріл під стіною, а введення спеціальних ін'єкцій, засудженому. Але все-таки для колиски демократії це якось занадто радикально. Хоча заради справедливості треба уточнити, смертна кара у США діє в 27 штатах. У федеральному законодавстві на неї діяв мораторій від 2021 року. Ще Дональд Трамп дорогою до інших безглуздих указів та рішень вивів Сполучені Штати із Всесвітньою організацією охорони здоров'я та Паризької кліматичної угоди. Це рішення очікувано розкритикували в ООН, Євросоюзі та Китаї, але Трампу по цимбалах. Крім того, 47-й президент зупинив роботу офісу Юсейт. Агентство федерального уряду фінансувало в Україні різні проєкти: енергетичні, соціальні, медичні та освітні програми допомогу ветеранам, розбудову незалежних медіа і таке інше. Нині фінансування на паузі планується аудит, куди ж витрачали американські гроші. Дональд Трамп виявився ще тим поборником гендерного божевілля. Американський президент оголосив, що уряд віднині визнаватиме лише дві статі чоловічу та жіночу. Після чого держдеп заморозив заявки на паспорти з позначкою так званої третьої статі. І на цю ж тему його наступне рішення Трамп заборонив трансгендерним людям, тим, які змінювали стать, служити в армії. Мабуть, на прохання російського пропагандиста Соловйова, бо того аж коробило від згадки про трансгендер. Ще у своїх передвиборчих промовах Трамп погрожував розібратися з нелегальними мігрантами. Так, от у Штатах почалися арешти нелегалів, сюди контроль та перевірка документів навіть для тих, хто перебуває в країні цілком законно. Але це ще не все. Очільник Білого Дому планує розміщувати тих самих нелегальних мігрантів у таборах на військовій базі США в затоці Гуантанамо. Це на Кубі раніше на території бази в тюрмі утримували небезпечних військовополонених, причетних до терактів і не тільки тепер там підготували 30 тисяч койкомісць для особливо небезпечних нелегалів. Щоб вже точно захистити Америку від напливу проклятущих мігрантів. Трамп захотів скасувати громадянство для дітей іноземців, які народилися у США. Але цей указ суперечить Конституції, тож його завернули. Із цікавого Дональд Трамп посварився з найближчими сусідами. Так вже мова про Канаду. 1 лютого він запровадив 25% мита на імпортні товари з країни. Якщо раніше слова американця про приєднання Канади до США в якості нового штату звучали як Недолугий старечий жарт то тепер в мене закрадаються сумніви. А може той не жарт? З того, що напряму стосується України, Трамп запланував зустрічі з диктатором Путіним. І, схоже, не просто переговори за спиною України, а домовленості не на нашу користь зі свіжих заяв американського президента, образи на адресу Зеленського, звинувачення у диктатурі та неможливості припинити війну, яку насправді розпочав Путін, підміна понять і маніпуляції на тему хто агресора, хто жертва. Не вселяють віри в те, що новий лідер США гратиме на нашому полі. А як ви думаєте, ми витримаємо ще 47 місяців президентства Трампа? Чого чекати від нього? Сподіватися на прозріння чи мовчки спостерігати? Пишіть ваші варіанти в коментарях. Росіяни прорвали державний кордон з напрямку Курщини та наступають на Суми. Війська РФ масово заходять в Україну, а українська оборона не витримує тиску. Саме так хотів би, щоб все виглядало російський диктатор. Насправді ж, це чергова маячня, яку Путін розповсюджує, аби, хоч якось, приговати провали своїх військ. Так, так, вибачте, що налякав. Але з іншого боку, це буде дуже дуже швидка протидія дезінформації. Отже, Путін виліз під пропагандистські камери і заявив, що російські війська перетнули наш кордон на Сумщині. Оборона посипалася і бла бла-бла. Але от невдача. Виявилося, що це просто черговий фейк. Українські військові спростували цю нісенітницю. а реальність виявилася зовсім іншою. Була спроба заходу російської ДРГ на територію України. ДРГ знищена угруповання військ РФ. Які здатні здійснювати широкомасштабний наступ на територію України наразі там немає. Спроби заходу російських ДРГ відбуваються часто, але сили оборони їх знищують. Інформація Путіна про широкомасштабний наступ росіян брехня Ну і що ж це за наступ такий, якщо вся твоя група скінчилася, навіть не встигнувши перетнути кордон. Але путіну треба було терміново похвалитися. Ну хоч чимось, І от він і вирішив перетворити ганебну невдачу своєї армії на великий успіх. Речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко теж заявив, що на українських позиціях не було жодного прориву в ексклюзивному коментарі для сайту обосю. Він прямо відповів на вкид Путіна про прорив кордону. В мене немає підтвердження такої інформації, про що сказав Путін. По напрямках, де знаходяться прикордонні підрозділи, спроб прориву не фіксувалося. Тобто жодних наступів, про які мріяв Кремль, просто не існувало. Отже, що ми маємо? Путін видає за наступ. Спробу прориву маленької диверсійної групи, яка навіть не встигла перетнути кордон. Українські військові як завжди дали гідну відповідь. А в Кремлі знову малюють перемоги на папері. А що далі? Ну, чекаємо чергових новин про героїчне взяття Києва в ефірі російських телеканалів. Звісно, уявне. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забудьте перевірити, чи підписалися, чи поставили лайк, і обов'язково покажіть це відео вашим знайомим, щоб вони не пропустили найгарячіші новини. Побачимося у наступних випусках.